Роби, що можеш з тим, що маєш там, де ти є. Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо, як же можна застосувати цей лайфхак. Буду говорити про себе, про свій досвід. Зараз у мене немає, майже немає часу, коли я просто сиджу і залипаю. Я постійно чимось зайнята. Я встаю дуже рано, там в четвертій, в п'ятій, і до самого відбою, так, до там, до години до дев'ятої, в мене постійно здійснюється якась діяльність. Так, я жива людина, я також іноді можу подивитися якийсь фільм або поскролити ленту, але це буває недовго, це буває не більше одного фільму за день і навіть не кожен день. І я намагаюся бути продуктивною одиницею. Я намагаюся тримати на достойному рівні свій ка ка де <laughs> і коефіцієнт корисної дії. І бути корисною в моменті, так? Хоча б для себе в першу чергу. Якщо у вас є якісь такі <clears throat> думки про те, чим зайнятися, що робити, коли не знаєш, що робити, то зверніть увагу, сконцентруйте свою увагу на п'ять сфер. Перше – це тіло. Рух має бути завжди. Тіло має рухатися. У нас безліч м'язів, безліч суглобів, кісток, які мають своє цільове призначення, які мають е, використовуватися в міру, звісно, так, щоб вони не атрофувалися. Має бути рух. Ви маєте рухатися, рідина в вашому тілі має рухатися, щоб мозок розвивався, щоб життя було цікавим, має бути рух фізичний. Так? Друге – це творчість. Людина прийшла в цей світ, щоб звучати, щоб творити, щоб вібрувати, тому творчість має бути обов'язково. Третє – це духовний розвиток. Він трошки схожий на творчість, але це дещо інше. Розвивайте духовність, розвивайте свою свідомість, відчуття, так, чуття, свій зв'язок з Всесвітом. Четверте – це навчання. Чомусь постійно вчитися. Це дуже корисно. Здобувати нові здібності, нові скіли, так? Це здобувати нові можливості, це розширювати свій кругозір, це бути, бути в часі, це бути в моменті, так? Це бути універсальним. Ну, це дуже круто. І це тренує мозок. А чим старші ми стаємо, тим більше наш мозок потерпає, тим важче йому вчитися, тим, тим легше втрачається здатність до навчання новому. Так що постійно підтримуйте цю функцію в тонусі. І, звісно,
П'яте.
Це гроші. Так? У вас має бути діяльність, яка має приносить дохід. Вона може поєднуватися з творчістю, може не поєднуватися. Ну, це вже як вам заманеться, так? Це може бути просто якась робота, яку ви от виконуєте від дзвінка до дзвінка. Ну, але вона має приносити гроші. Буде круто, якщо ви знайдете якусь діяльність, яка балансує, включає в себе всі ці фактори. Це ваша творчість, яка виходить з вашого духовного розвитку, ви постійно навчаєтеся чомусь новому, ви постійно в русі, і це ще й приносить вам кошти. Це буде круто. Але головне не зависати, головне не, за, не, за, не завмирати, рухатися, просто робити якийсь рух. Я починаю з чогось маленького і рухаюсь, рухаюсь. Коли навіть таке якийсь стан, що не хочеться, я пробую. Я завжди можу покинути, розумієте? Покинути можна завжди, відмовитися можна завжди. Вас ніхто не прив'язує і не пришиває до якоїсь діяльності, до якоїсь людини. Ви завжди можете піти і залишити. Але потрібно спробувати. Як для живого прикладу, зараз вам дещо покажу. У мене також бувають хвилини, коли я думаю, що я ні на що не здатна, я нічого не вмію і немає в мене ніякої, ніяких талантів в цьому світі. Але я, є речі, які я люблю робити, вони, сам процес приносить мені задоволення, наприклад, як малювання. І я побачила одне відео в Тіктоці, коротесеньке, ну скільки там, тридцять секунд, ну може хвилина. І я спробувала. І коли я почала це робити, мені здалося, що така фігня виходить. А потім <clears throat> з'явилося ось це. У мене ще багато таких малюночків. Це просто це малюнок по техніці, яка виконується маслом або акрилом, ну маслом швидше за все. Я зробила цей малюнок акварель. У мене не було ні непотрібної кісті, непотрібних фарб, непотрібних знань або навичок. Але я зробила того, що я була, я вірила в те, що ні, не так. Мені це так хотілося робити. Ну, мені процес приносив задоволення. Шукайте процеси, які приносять вам задоволення. І навіть коли відчуття, що ви не хочете це робити, але ви знаєте, що вам подобається це робити. Бо якщо хоч раз був, був в житті момент, коли цей процес приносив вам задоволення, то значить треба трошечки самодисципліни зробити. Отже, підведемо підсумки. Тіло, активність, рух, творчість, навчання, духовність і гроші. Так, заробіток. Починаємо з маленького, трошки самодисципліни, мінімум непродуктивного часу і мінімум непродуктивних речей, до речі. Я не, вже давно не купую речі, в яких немає цільового призначення. Я маю е, могти якось використати цю річ. Якщо вона просто стоїть або красива, або просто щоб було, я це не буду купувати. Це дуже гарна якість, яка прийшла до мене з віком.
Отже, успіхів вам у ваших активностях. Дякую, що додивились це відео до кінця. Побачимось!